Гаразд, друзі, це Harris Sultan. Британський безхатько помер біля входу до готелю для мігрантів. Готель для мігрантів, де, якщо ви нелегал і порушуєте закони, приїжджайте сюди. Можна мати хорошу кімнату, кишенькові гроші і три гарячі страви щодня. А якщо ви британець, який народився і виріс у цій країні, можливо, ветеран, служили країні, ви можете померти на сходах цього готелю від холоду. Подивіться на це.
Отже, ми щойно прийшли, і тут у дверях помер чоловік, якого зараз намагається реанімувати поліція. Ви повинні сказати, що зараз поліція з ним. Я не буду багато знімати на камеру, хлопці, бо, очевидно, мені потрібно просто тримати мінімальну приватність. Так, у готелі Дербі Мідленд темношкірого чоловіка постійно реанімують, тут шлюз швидкої допомоги.
Бажаєте дізнатися, що всередині готелю? Ось готель Дербі Мідленд. Суданський громадянин Умар Мохаммед, нелегал, зняв свою подорож через канал і потім у готелі розкидав гроші по кімнаті. Це він. Подивіться на нього, він показує вам свої гроші. Йому надали безкоштовний номер. У той час, як звичайні британці помирають на вулицях.
Я подивлюся, як ти йдеш, ходімо вниз. Ну ж бо. Сюди.
Не чіпай мене руками.
Я можу нагадати, якщо ти мене штовхаєш. Не штовхай, відійди туди.
Такі люди мають триразове харчування, кімнату, але поводяться абсолютно невдячно. Поки прості британці гинуть на вулицях, це якийсь абсурдний світ. Важко повірити, хлопці.
Ідіть, а тепер подивіться на всі ці велосипеди. Подивіться.
Ось так мігрант-кур'єр висміює британську систему надання притулку. Суданський громадянин, який фотографувався біля Ейфелевої вежі, хизується незаконними заробітками у Великій Британії, розкидаючи купюри по 10 і 20 фунтів у готелях, які фінансують платники податків. Я можу продовжувати. А ви що отримуєте? Це Манчестер. Дивіться. Не бачу тут жодного британця. Можливо, тут є кілька британців, але більшість – це не корінні британці, які влаштовують безлад. Чи цього ви прагнете для майбутнього? Як це може бути добре? Чому хтось бажає, щоб їхні країни ставали смітниками? Просто такий злий до того ж. То що ці хлопці роблять, коли їм нічим зайнятися? Їх годують, дають житло, а вони вночі чіпляються до британських дівчат.
Він іде до мене, він справді йде до мене.
Вона налякана, цей хлопець іде до неї, і подивіться, що він збирається її запитати.
Привіт.
Привіт, якщо це відео.
Можливо, це нормально. Ти хочеш познайомитись?
Дай мені мій номер, я знаю, ти боїшся, я отримав твій номер.
Ні, дякую.
Їй пощастило, це була нешкідлива взаємодія, хоча й дуже напружена. А що буде з наступною дівчиною, наприклад, тією 12-річною, яку жорстоко зґвалтували двоє афганців? Вони насправді стають більш зухвалими, коли перебувають у групах, коли їх більше одного. Дозвольте зробити прогноз. У Великій Британії нині від 1,2 до 1,5 мільйона нелегальних мігрантів. Загальні вибори будуть у 2029 році, тож до 2028 Кіостама зробить усіх цих нелегальних мігрантів громадянами. Я утримувався від прогнозу, хоча гадав, що вони можуть це зробити, але сумнівався. Вони щойно зробили це в Іспанії. Ось Педро Санчес, прем'єр Іспанії. Він щойно легалізував 500 тисяч нелегальних мігрантів з єдиною метою – завоювати їхні голоси, щоб висміяти іспанську демократію. Якщо ви думаєте, що цього не буде у Великій Британії чи Австралії, вони намагаються зробити це в Америці. Пам'ятайте, що не потрібне жодне посвідчення особи для виборців, будь-хто може зайти й проголосувати. Ліві знають, що програють, тому це їхня відповідь, щоб здобути нові голоси. Послухайте його.
Так, моя країна запропонувала легалізувати півмільйона нелегальних мігрантів.
500 тисяч нелегальних мігрантів – шлях до громадянства Іспанії.
Півмільйона людей. Вони поруч, на ринку, в автобусі, у школі, доглядають наших батьків, працюють у полях. Люди, які разом із нами будували прогрес країни і стали частиною нашого життя. Дехто каже, що ми зайшли надто далеко, що ми йдемо проти течії. Але я хотів би вас запитати,
Це ті люди на екрані, про яких він каже, що вони стануть іспанськими громадянами. Вони працюють і служать громаді.
коли захист прав став радикальним? Коли емпатія перетворилася на рідкість?
Суїцидальна емпатія – це вже не змова. В усіх країнах, що імпортували людей з третього світу, вони стали залежними від соціалки. Кожна країна, на яку ви подивитесь, кожна країна. Ввезення некваліфікованих мігрантів з країн, що розвиваються, у розвинені країни не приносить користі. Японія чудово обходиться без цього. Вони розуміють, що населення скорочується, але воліють менше населення й економіку, ніж повністю втратити себе.
Велика повага до Японії.
Іспанія насамперед гостинна країна. Ми обираємо шлях гідності, спільноти та справедливості.
Вони серйозно це сказали і зробили в Іспанії, фактично зруйнувавши іспанську демократію. Якщо вас цікавить детальніше, я зробив відео вчора. Одна з ультраліво налаштованих політиків заявила, що хоче, аби її замінили лише для викорінення ультраправих, націоналістичних чи консервативних голосів.
Звертаюсь до вихованих мігрантів. Не залишайте нас з фашизмом. Ми також хочемо, щоб ви голосували. Ми вже маємо документи і легалізацію, тепер хочемо отримати громадянство або змінити закон для можливості голосувати. Звісно, сподіваюся, теорія заміщення. Я сподіваюся, що ми позбудемося фашистів і расистів, і країна буде для мігрантів та трудових людей. Звісно, я дуже хочу, щоб відбулося заміщення. Заміщення фашистів, заміщення расистів, заміщення дармоїдів, і щоб ми могли зробити це разом із трудовими людьми цієї країни, незалежно від кольору вашої шкіри, чи ви китайка, чи темношкіра. Морона разом з усіма колегами-жінками країни.
Вони планують зробити це у Великій Британії. Оцініть нову політику Великої Британії. Вони також збираються заполонити останній бастіон британського суспільства – англійську сільську місцевість, нелегальними мігрантами. Я рік тому зробив детальне відео про це. Будь ласка, перегляньте його. Якщо ввести «Чи забагато білих у Британії?» Harris Sultan, знайдете це відео. Посилання буде в описі. Ось так вони це роблять. Пам'ятаю цю статтю. Приблизно рік-півтора тому вони запропонували ідею, що англійська сільська місцевість занадто біла. Вони почали дискусію, а через півтора року тепер активно намагаються це зруйнувати. Вони висувають ідеї та спостерігають за реакцією суспільства. Більшість не реагує. Я маю на увазі, те відео зібрало 70 тисяч переглядів здебільшого з Британії, а зараз вони намагаються позбавити англійську сільську місцевість білих. Послухайте.
Можемо обговорити різноманіття в сільській місцевості, так, зробити її менш білою.
Опубліковано звіт.
Я кажу це як людина з коричневою шкірою, вибачте, мушу це сказати. Я говорю це все відвертіше і мушу повторювати це знову і знову. Жодна західна біла країна не повинна дозволяти, щоб її корінне населення зменшувалося нижче 90%. Це має бути беззаперечно. Я не маю на увазі, що білі люди вищі, а інші раси нижчі. Корінне населення сформувало вашу країну такою, як вона є. Саме так сталося з Британією завдяки білим британцям. Знову, я не стверджую, що білі люди чи британці інтелектуально вищі, навіть якщо це можливо. Я не це маю на увазі. Проте саме вони зберігають британські цінності. Жодна інша раса чи культура не буде так цінувати британські цінності, як білі британці.
Тому що саме вони її побудували. Вони побудували Британію з усіма її недоліками, з усіма її перевагами та вигодами, слабкостями і сильними сторонами. Це британське і належить британцям. Саме тому, чи це Британія, Америка, Канада чи Австралія. Ваше корінне населення або населення народу-засновника, людей, які створили цю країну, ніколи не повинно опускатися нижче 90%. Я це кажу як людина з темною шкірою, хоча я майже білий, але не зовсім. Усередині я як кокос. Я це розумію, але будь-яка інша імпортована культура, навіть сумісна як індійська, китайська чи японська. Ми не повинні замінювати австралійців японцями, хоч японська і китайська культури чудові самі по собі. Ми не повинні цього робити, тому що, щоб Австралія залишалася Австралією, нам потрібні ті люди, які її побудували, а це англобілі австралійці. Ось чому біле населення Австралії ніколи не повинно падати нижче 90%. У Британії вони дозволили йому впасти нижче 80%. І подивіться, що відбувається. І тепер вони йдуть за англійською сільською місцевістю. Англії та Британії слід навести лад і збільшити населення. Хоч як би це зробити? Я не знаю. Найджел Фарадж заявив, що впровадить депортацію за прикладом Immigration and Customs Enforcement у Британії, коли стане владою. Я не знаю. Я не вважаю, що Найджел Фарадж дуже стійка людина, але я вірю, що він популіст. І поки ідея масової депортації залишатиметься популярною, він це робитиме. Але це стане складно, тому що, я думаю, вони зроблять так, що ці 1,2-1,5 мільйона нелегальних іммігрантів стануть громадянами. Я впевнений, що вони це зроблять і випустять їх у сільську місцевість Англії.
Сьогодні з'явилася консультативна доповідь про різні стратегії залучення більшої кількості етнічних меншин, щоб відобразити багатокультурну націю.
Хіба це не соціальна інженерія?
Чому ти говориш так, ніби це причина для гордості? Це не так. Доведено, що мультикультуралізм у великому масштабі не працює. Тобі слід закрити ці прогалини. Тобі потрібен лікар, тобі потрібен науковець, тобі потрібні технологічні підприємці. Тоді ти можеш залучати висококваліфікованих, досвідчених людей для покращення країни, яка приймає їх. Це не працює у великому масштабі. Не можна імпортувати робочу силу, це знижує стандарти та вартість праці. Це неефективно. У цьому процесі ти втрачаєш культурну і національну ідентичність. Це нісенітниця. Вибач, це не расизм, це культуризм, це дуже культуристський аргумент. Я кажу, депортувати всіх, хто не присягає на вірність країні, навіть трохи.
Слухання щодо депортації.
Це соціальна інженерія, яка зайшла надто далеко. Вони кажуть, сільські паби приваблюють білих, але не людей з кольоровою шкірою. Та в цьому і полягає суть сільського пабу. Він обслуговує спільноту, яка живе навколо нього, чи не так? Меню і напої це відображають. Я цього не розумію. Я маю на увазі, якщо люди в цій країні не можуть це прийняти. Глостершир, який є частиною Коцволда, знаєш, який згадується в цьому звіті, це не Алабама чи Міссісіпі. Не розумію, навіщо створювати умови для мешканців таких місць, як Алабама, Міссісіпі чи Глостершир. Це найгірша соціальна інженерія.
Скарлетт, я не знаю жодної чорношкірої чи азійської людини, живучи в Тауер Гамлетс. Я маю на увазі, знаєш, багато людей з різних культур, їм байдуже. Вони ніколи ні з ким не спілкувалися.
Цікава думка. Насправді справжні мусульмани чи ці нелегальні мігранти не просили про соціальну допомогу. Ти пам'ятаєш протести мігрантів, типу нам потрібна допомога виплати Центрлінк. В Австралії вони є, але ніхто не просив про це. Як тільки даєш їм це, вони погоджуються отримувати 1200 доларів кожні 2 тижні. Добре, я візьму. Вони беруть, якщо дати, хоча ніхто, навіть в Америці, не просить. Не думаю, що хтось із цих нелегальних мігрантів просить про Medicare чи щось подібне в Америці. Це ліві постійно це роблять, керуючись високими ідеалами турботи про нужденних, навіть коли вони не просять.
Я хочу поїхати в Коцволдс, але через свою расу відчуваю перешкоди.
Я об'їздив всю Великобританію, мені дуже сподобалась сільська місцевість, був у селі Шекспіра, Кентербері та інших місцях. І ти приїжджаєш туди, там красиво, красиво, усміхнені люди, усміхнені люди. Вони справді тобі посміхаються. Ти не часто бачиш, щоб люди тобі посміхалися. У Лондоні пройдися по східному Лондону, пройдися по Тауер Гамлетс, пройдися по Ілфорду чи будь-якому з тих поганих районів. Ти бачиш ці дуже злі обличчя. Їдеш англійською сільською місцевістю, красиво, всі посміхаються, всім подобається. Такою була Австралія. Та й годі, до біса це. Отже, відео вже затягнулося, але це буде. Хлопці, в Іспанії нічого незвичайного не сталося. Це лише перший крок. Вони вже це зробили. Тепер зроблять це в Австралії, у Великій Британії, зроблять це всюди і зроблять це також у Америці. Коли Трамп піде, американці, не будьте самовдоволеними. Знаю, здається, що у вас справи краще, і це правда. У вас є президент Трамп і ці відволікання, Джефрі Епштейн тощо. Як тільки Трамп піде, ви також опинитесь у тій самій ситуації. Ми всі приречені, і саме тому, поки вони втілюють свої плани, ми повинні втілювати свої, а саме об'єднувати однодумців.
Заходьте в X, будьте активніші. Вони бачать, що втрачають позиції і ліві програють, тому вирішили завозити виборців із країн третього світу, щоб повернути голоси. В Австралії так само, це відомо, навіть Полін Генсон мала з цим проблеми. Вона сказала, що лейбористська партія роздає австралійське громадянство, наче цукерки, індійським мігрантам. І ми знаємо, що всі індійські мігранти насправді голосують за лейбористську партію, яка є лівою, тож вони роблять це навмисно. Демократи вже робили це в Америці. Чому вони не зроблять так у Великій Британії? Вони робитимуть це у Великій Британії, ще більше в Австралії. І нам кінець, якщо ти не підеш у X. Будь ласка, нам потрібно більше голосів.